Май великоє щастя, коли маєш можность дожити до величных святок Різдва Христового і Нового року. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам у сі красні зимові дні файно удпраздновати, повеселити ся, бо на вто є сись праздник. А нынька вам повінчують знані мужі і майліпші аматорські і професіональні колективы нашої сріберної земли.
Христос рождається, славіте Його! Дорогі браття і сестры русины, завершив ся старый рік, мы входиме у радость Нового года і в ньому маєме представити собі, што сьме зробили у старому і што плануєме в новому році. Ци мы посповідали ся, ци причастили ся, ци примирили ся із своїми обідчиками, абы з мирным серцем, з терпеливым розсужденням войти у поприще Нового года. Мы ушыткым кажеме, радость новорічна была бы не така велика, кідь бы не Рождество Христово, котроє покрыває ушыткі праздникы із праздников. Най Бог дасть, щоб наші русины, котрі колядують уже 1150 років, котрі єдин другого поздравляють із Новым роком, із новым щастям, памнятали, Бог дає нам іще одну возможность, іще один рік прийняти як благословенный і в ньому ся реалізовати як русины, як християни, як добрі громадяни. А Бог, видя нашоє благоє произволеніє, вірю, ушыткых нашых русинів поблагословить, щоб і в новому році мы показали, мы мирный народ, благословенный, духовный, котрому Господь обіцяв туй на землі квітнути, а у вічности вєдно з добрым святым народом наслідувати Царство Божоє. Многая і благая літа вшыткым нашым русинам, русинкам і русинчатам.
Од імені Народної рады русинов Закарпаття і себе лично я хочу поздравити вшыткых із Рождеством Христовым, із наступаючим, із наступившим Новым роком. Хочу, абы у каждій родині быв мир, спокій, благополуччя, достаток, абы мы жили ліпше у нашому прекрасному краї, абы мы мали реальне самоуправління, абы наконець каждый у каждій родині не мусив лишати свої сім'ї, абы діточкы радовали ся і нянькови, і мамці, абы мы могли достойно заробляти у нашому чудесному, милому, рудному краї. І ще раз ушыткых поздравляю із Рождеством Христовым, із Новым роком і всього-всього майліпшого, здоровля, щастя, радости у кажду родину.
Честовані русины і русинкы, поздоровляю вас із наступаючим Новым роком, з Різдвом Христовым. Желаю вам самого ліпшого здоровля і успіхів у вашому особистому житті, вашим сім'ям, вашим батькам і дідикам, щоб сте честовали один другого.
Щоб вы памятали, што наш народ є мирный і благодатный, і што він достойный ліпшої жизни, як він має. І давайте і мы, закарпатські русины і всі інші національности, давайте строїти у своєму краї європейськый образ жизни, щоб мы самі мали свою судьбу у своїх руках. За найліпше будущее.
Зіронька ясна в небі сіяє, вас з Новим роком щиро вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми посіваєм, добра бажаєм, щастя й здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Нас обдаруйте, не пошкодуйте, здорові будьте, радо святкуйте. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Дорогі сестры і брата, русины, русинкы, молоде і старше покоління, я хочу днесь вам повінчовати доброго, всіх доброт, які на світі є, у зв'язку з наступившими новорічно-різдвяными святами. Мы є свідками дуже інтересного і складного світського життя, але давня історія русинів навчила нас терпіти, бути толерантными до всього, што навколо робиться навколо нас. І се нас сохранило із многых давніх тисячоліть до нинішнього часу, бо сьме были мирні люди, были сьме потрібні каждій державі, і держава нас чествовала і поважала. Надіємося, што і наша держава Україна выслухає наші потребы, наші желанія, і в наступному році надіємося, што нам дасть то, што мы дуже усе просиме. Я вам желав у нинішній день рождественські свята всіх доброт, бути добрыми людьми, толерантными, мати много енергії для боротьбы із тыми неприємностями, які нас можуть зустрічати каждый день. Я вам желаю великої моральної стойкості, потому што лише моральна стойкость держить чоловіка. І фізична, і моральна устойчивость русинів вже доказана історією. Желаю вам, абы вы мали ся у гараздах, у всіх гараздах, у всіх добротах. Най ваші сім'ї будуть щасливі, Майте великый достаток матеріалный і духовный, і абы мы на слідуючому році встрічалися із ліпшыми показниками. На многая і благая вам літа.
Славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за зіркою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого з Пречистої Діви, Діви Марії. Щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого з Пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну, ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило, Його прославляймо, славу співаймо. Щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило, Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям сповіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його. Що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його.
Дорогі мої земляки, жителі нашого прекрасного, благодатного краю, і русины, і не русины, вшыткі, котрі живуть у нашому Закарпатті. Я от усього свого серця поздоровляю вас із Новым роком і Рождеством Христовым. Най бы нам принюс новый 2014 рік злагоду і мир, здоровля і щастя. А Новорожденный Ісусик подарував нам життєву енергію, оптимізм, віру, надію і любов. Я вам вінчую, бы сте у новому році были і щасливі, і здорові, абы сте у Божій благодаті провели різдвяні свята, бы сте нигда не хворіли і все життю раділи.
Добрый вечір, мої дорогі краяни. Я вас поздравляю із тим, що прийшов до кінця сись рук. Новорічно-різдвяні святкы начали ся із добрых днів, файный сніг, мороз. Хочу, щоб вы были здорові, щасливі, багаті, ніколи не втомлювалися від того, що вы робите, а робили бы сте лише хороші діла. Я думаю, що русинська родина і мені, і всім вам помагать відчувати себе Нашими людьми русинського роду. Ця програма відсвяткувала недавно своє п'ятиріччя і ще раз доказала, що вона спроможна робити, бути цікавою, бути різноманітною за формою і змістом. Я думаю, що аж ми всі будемо допомагати робити цю програму ще цікавішу, вона такою і буде. Давайте всі ся сплотиме і будемо знати, що лим у єдності нашого русинського роду наша сила. І не будемо не протиставляти себе ні іншим національностям, ні українцям, ні русинам, ні мадярам. Будемо себе почувати русинами, і всім нам у нашому спільному домі буде добре і затишно, комфортно. Якщо завтра всі ми прийдемо у храм Божий і помолимося, бо Христос рождається, то я думаю, що і Бог нам воздасть у новому році багато щастя і здоров'я. Терпіння вам, мої любі, любі краяни, великих гараздів, файних колядок і гостів великих, багатих і щедрого стола. І я думаю, що всі ми разом з вами будемо щасливі і дождемося до Нового року в такому самому, як тепер, складі. І буде нам всім добре.
Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився.
Честовані люди Подкарпатя, поздоровляю вас із Новим роком а Різдвом Христовим. Желаю вам доброго здоровля, успіхів у ваших роботах, обы у ваших хыжах пановало лиш добро, щастя, серенча, Божа благодать на многії і благії літа. З Новым роком і Різдвом Христовим!
Честовані русины і русинкы, здоровлю вас од всього серця із Новым роком і з Різдвом Христовым. Най Господь Бог у виді малої, малої дитины, котрый ся спустить на нашу землю грішну, принесе вам щастя і радость, добро у ваші хижі, абы ваші серця веселила добра новина, абы жило ся добре, абы было нам до хліба і до пикниці, абы серце веселило добре домашнє вино і наша прекрасна русинська сливовиця. І розум, розум, Господь Бог дав нам добрый розум, щобы сьме могли рішити всі проблемы, котрі стоять перед нами у новому 2014 році.
Устань, ґаздочку, слухай колядку, дай Боже новину світлу по всіму світу. Дай Боже, бо Бог предвічный, час теперішній, дай Боже, для людей, для жен вертепі рожден. Дай Боже, зато ся родив, жебы слободив, дай Боже, Євины внукы од вічной мукы. Дай Боже, мы дайме Богу любов премногу, дай Боже, а серце Христу і совість чисту. Дай Боже, за колядочку, чесный ґаздочку, дай Боже, а за новину єдну гостину. Дай Боже, мы тобі за то вінчуєм красно, дай Боже, бы ти Бог благий дав живот довгий, дай Боже, повні коморы хліба, худобы, дай Боже, як вам, так і нам, всім християнам, дай Боже, честь Богу й хвалу дайме премногу навікы Отцу і Сину, Духу Святому. Навікы.
Дорогі браття і сестри, милістю Божою ми зустрічаємо 2014 рік, і як християни ми маємо подякувати Богу за той рік, який пройшов. Наступає не просто новий рік громадянський, але наступає і Різдво Христове. І Христова Церква завжди говорить, що рук, який минає, то є рук, за який ми маємо дякувати Богу. То по-перше. По-друге, народження Христа для невіруючої людини відбувається у будь-який час року. То може бути літо, осінь, весна, може бути зима. Народжується Христос для людини тоді, коли людина починає вірити в Нього. Так само для людини і наступає новий рік. Церква вчить, що новий рік для людини то той є новий рік, коли людина починає жити вже цей рік з Богом. Бог став людиною для того, щоб людина могла стати Богом. Ми вітаємо вас із новорічними святами, із Різдвом Христовим. Нехай маленький Ісусик, який не просто народиться, який постійно народжується в Віфлеємі, буде вектором вашого життя. Нехай завжди вам допомагає. Нехай в вашому житті не буде смутку, не буде чогось такого, щоб вас відволікало від життя як такого. У ваших сім'ях нехай панує мир, злагода, благополуччя. Від життя отримуйте лише все добре і пам'ятайте, що Бог є на небі. Якщо ви в нього ще не повірили, скоріше повірте і побачите, що коли ви будете жити з Богом, ваше життя кардинально зміниться на 360 градусів. Це є правда і це є факт і реалія людського життя.
Не в царській палаті, а в убогій хаті, во пустині, во яслині, а всі будуть знати, во пустині, во яскині, а всі будуть знати. Яко Діва іста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як Невіста, і рождає, і питає його, як невіста. На руках тримає, його сповиває, всемогущим Создателем своїм називає, всемогущим Создателем своїм називає. Дивная новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина, породила в Віфлеємі Марія єдина.